Бажаю здоров'я! Дякуємо за ваші коментарі та відгуки до першого випуску історії війни з Бахмута. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі чергову епічну розповідь про звитягу наших бійців та офіцерів.
В тепловізор дивишся, і одна рука тако повзе тільки до тебе. І ти думаєш, що це таке? Зомбі. Дали задачу вивести людей поранених, переправляли їх через той човен. Е, самий великий мінус був в тому, що той човен, він примерз до того льоду, і треба було з автоматів їх, з автомата треба було пробивати стежку з метрів п'ятдесят, е, щоб човен, човен пройшов собі по тому льду. Е, пробивали з автоматів, сантиметрів чотири-п'ять був, і він, е, так як міни попадали в ту річку, то льод потріскався, і він, ми хотіли перейти по ньому, але він е, одразу, одразу воно провалювалось. Човен е, не міг плисти, бо лід заважав йому. Треба було е, пробивати то, трохи палками пробивали, і, але всю масу то з автоматів плили, так, і розгрібали то все, щоб е, той човен, човен міг собі е, проплисти.
Все, пливи, пливи, лодочка, пливи, пливи. Стоп, привіт від Бахмута. Від Бахмута передаємо. Там наші позиції, мусимо через річку йти.
Бо мороз тоді був, і якраз з самого ранку треба було добратися до нашої точки, бо хлопці були там. А човен був з нашої сторони, а від хлопців, від хлопців повністю замерзла та річка.
Хлопці, да.
І треба було розбивати то все і е, зробити коридор такий собі. Були тяжкі, були легкі, і дві руки прострелені були, ну, різні, різні були.
Ну, різні.
Човен побитий був осколками, і човен треба було вибирати воду. Вибираєш воду і по одній людині ложиш
Сука, по нас під... Ми хочемо до своїх прорвати, бля.
Так, я повідомлю на зв'язок.
На підтримку, бля. З цієї сторони нас хуй.
ранений і той, хто то все супроводжує. І перетягуєш, бо треба було тим шнурком, шнурком, так, з, з двох сторін був шнурок, з одної сторони, з другої сторони, і так от і за шнурок той руки так терпли, бо ну, мороз на вулиці був, і, і плюс, що руки дуже мокрі від того канату, так, так.
По канату, по канату. Мокрі, да.
І треба було під том, е, ті дрони літають, е, міни падають, то все, АГС, все воно кладе по тобі, а ти то мусиш все робити. Евакуація як була?
Да, да, да.
З четвертої е, вечора до дванадцятої ночі. То все.
І всіх встигли, все нормально.
Так, так, так. Всі, всі все встигли. Командир, е, мій командир подавав е, людей, доносив до точки евакуації, до тої лодки, а далі ми з хлопцем забирали. Е, були евакуаційні машини, хлопці на своїх машинах е, відвозили.
Заживе Дзьома до свадьби, заживе, блядь. Нашого товариша Зьому ранило, блядь. Ка... Вог попав просто в нього, блядь. Ти не втрачаєш свідомості?
Командир е, там командував, командир був ранений, позивний Лисий. Він е, командував тою операцією з тої сторони, подавав людей, сам був ранений в трьох місцях. Е, Але все, все, всі вийшли, всі нормальні, всі вже в строю. Він ще, він ще коректував нашу артилерію, нашу А Г С,
Відправили.
Давай, є... То туди і сюди, так знаєш, як трохи як тим, блядь. Давай ще, ще. Ще рідік давай.
коректував до останнього, ще там залишався, вже всіх людей він е, переправив, і ще з півгодини, години він ще там коректував, не давав, щоб е, москаль е, доходив до наших точок, е, до наших постів.
Ну, це взагалі геройська історія.
Ну.
Ну і що, переправили всіх, евакуювали всіх на госпіталь. Все, ну, нормально закінчилась операція, так?
Так, так, все, все пройшло нормально.
Слава Україні!
Героям слава. Ну і одразу туди починаєш відкривати вогонь з побратимом. Побратим стріляє, я дивлюся в тепловізор і коректую його, куди йому стріляти. Ну то й вони собі хвост піджали, то